П'ять контузій і дронова атака, яка мало не призвела до ампутації руки. Це історія розвідника Дмитра. Чоловікові 36. Родом він з прифронтового селища Васильківки. До війни працював оператором трубно-прокатного цеху на заводі у Дніпрі. А після початку повномасштабного вторгнення пішов боронити батьківщину. Сильний біль після поранення заважав повернутися до повноцінного життя. Допомогти бійцеві взялися фахівці у Дніпрі.
Так, був контактний бій в Донецьку. Це я пам'ятаю. Ну,
Дмитро – розвідник. Повномасштабне вторгнення зустрів на Донеччині. Під час виконання завдань зазнав 5 контузій. Через останню слух у правому вусі досі не відновився. Попри це, вирішив повернутися на службу. Вже у складі Національної гвардії боронив харківський напрямок. Торік у лютому ворожий дрон атакував їхні позиції.
чуємо, що над нами дрон літає, ну ми ж не обращали внимания, нам треба зробити. І виходить, він не просто транзитом пролетів, а виходить, він скинув на нас, і вибухова хвиля, це ж виходить, рознесла от пів бліндажа, здорова така кусок бревна, ударною волною, виходить, мені зніс плече.
Дмитра та ще чотирьох побратимів тяжко поранило. Тиждень бійців через масивні обстріли не могли евакуювати.
Рука була звисала з самої цієї плечової кістки на 11 мм звисала, висіла. І саме оце плече оце зверху переломане було. І оце так ходив. Ну, мені вже там в Києві восстановили, поставили дві спиці і закрили пластиною.
7 місяців Дмитро шукав фахівців для реабілітації. Прооперована рука була майже нерухома. Дошкуляв нестерпний біль. Лікарів захисник знайшов у Дніпрі.
Колять обезболи і там антибіотики, в принципі, дають. Ну, трохи менше, ну, дискомфорт є, але не такий вже, як раніше був. То, що куди просто не обращався, цим не займаються тут. Інші казали, що немає обладнання.
Лише тиждень відновлення, але вже помітні перші результати. З військовим працює Яна, фізична терапевтка. Розповідає, за час занять у пацієнта зменшився біль до 6 за 10-бальною шкалою. Збільшилася і рухомість кінцівки. Попереду Дмитра довгий шлях відновлення.
Загалом якомога збільшити активну амплітуду, щоб Дмитро міг використовувати свою кінцівку в побуті і, на жаль, він має цей постійний больовий синдром вже більше 8 місяців, тому нам би хотілося якомога зменшити, наскільки це можливо буде, цей біль.
Чоловік налаштований рішуче, каже, головна мотивація – повернутися до родини. Удома на нього чекає 5-місячна донька. З Дніпра Олена Медалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.